Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі MURDAR GARAGE AUTO. Сьогодні у нас заїхав ось такий свіженький автомобіль, доступний до продажу. Це автомобіль Рено Меган 4 2017 року виробництва в комплектації ZEN з дизельним двигуном 1,5 літра на ручній коробці передач. Ось так виглядає автомобіль. Швиденько біжу вам його покажу. Автомобіль у нас в рідній фарбі. Якщо точно, дата випуску автомобіля 11 місяць 2017 року, виїхав з автосалону в 2018 році. Пробіг автомобіля складає у нас 110 тисяч кілометрів. Пробіг генеральний, підтверджений офіційним сервісом, на литих дисках з гарною гумою всесезонною. Автомобіль в дуже гарно збереженому стані. Два ключі по автомобілю. Все наявно. Обслуговувався вчасно автомобіль. Ось так виглядає. Покажу вам в салоні. Автомобіль має безключовий доступ, підігрів дзеркал, 4 електросклопідіймача, регулювання дзеркал. Ось так виглядає кермо. Пробіг, будь ласка, 110 тисяч кілометрів, сидіння в доброму стані. У нас середній моніторчик, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, оригінальні всі стікла. Стан салону ще пахне навіть новим. Ось такий от автомобіль. Покажу задній ряд. Ось дверні карти в суперському стані. Пробіг відповідає дійсності. Ось так ось все виглядає, дуже гарно. Збережений стан автомобіля. В багажничку у нас все також чітко. Полички складаються. Шторочка також на місці. Класно складається. Всі деталі по автомобілю оригінальні. Автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Гума у нас свіженька 2023 року. Все скло рідне, вже казав. Ось так виглядає. Давайте ще з цієї сторони обійду, покажу. Ось, будь ласка. Будь-які перевірки готові, будь ласка, приїжджайте з приборами, все підключаємо комп'ютерну діагностику, дивимось. Виписку я докладу до даного відео. Ось такий вигляд має автомобіль. Дуже класний, збережений, скоро буде ще один з пробігом 130 тисяч кілометрів. Кого цікавить дані автомобілі, дзвоніть, пишіть, є Viber, вся доступна інформація буде в описі до даного відео, а також ціна. Так що ось такий автомобільчик пригнаний з Франції. Дякую за увагу, всім гарного дня, вечора або ночі. Пока-пока.